Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми анонсуємо двадцять дев'ятий тур чемпіонату України. Наш чемпіонат уже підходить скоро до завершення і, як ви бачите, він буде розділений всього на два дні. Але в суботу буде зіграно тільки матч «Динамо Кривбас». Всі інші матчі фактично в один час будуть зіграні в неділю. І після цих матчів ми зробимо огляд двадцять дев'ятого туру. Це буде складно дивитися, треба буде обирати, звісно, ті матчі, які найбільш цікавіші, там, де є інтрига, є турнірна боротьба. Тому сьогодні, як завжди, я зроблю свої прогнози на ці поєдинки, і ви також робіть їх в коментарях. Прямо зараз пишіть на кожен матч свій прогноз, і найкращі три прогнозисти потраплять в огляд на двадцять дев'ятий тур. Тому обов'язково пишіть свої коментарі. Перед початком не забудьте поставити вподобайку. Це важливо для того, щоб якомога більше людей побачили це відео і змогли до нас долучитися. Також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не є підписником каналу Євгеній Special One. Обов'язково це зробіть для того, щоб не пропускати наступні прямі трансляції і вихід відео. По порядку давайте йти і розпочнемо з начебто топового матчу «Динамо Кривбас». Але ж він нічого вже не означає, на жаль, для всіх вболівальників, тому що команди втратили вже якусь турнірну, знаєте, мотивацію боротися за те чи інше місце. Кривбас вже точно буде третім, Динамо точно буде другим. Тому тут єдина інтрига, ну це, напевно, бомбардирські якісь перегони, тому що ми знаємо Ваната тринадцять, Буяльського десять. Я думаю, ці футболісти будуть мотивовані задля того, щоб, можливо, там стати кращим бомбардиром чемпіонату. Особливо Ванат, я думаю, повинен включатися, тому що там є і Буяльський, і Сікан ще піджимає, йому треба забивати більше. Тому єдина така інтрига може бути. А так, в принципі, команди, я думаю, будуть готуватись до наступного сезону. Що ми можемо побачити в цьому матчі, друзі? Я думаю, ротацію сто відсотків і в Динамо, можливо, і в Кривбасі певні футболісти можуть з'явитися. Між собою вони востаннє грали, Динамо тоді переконливо перемогли нуль два. Але на цей матч, друзі, я прогнозую, от, в принципі, голи. Прогнозую, що голи будуть в обидві сторони, але команди не знайдуть переможців. Мені здається, Кривбас теж їм набридло вже програвати два матчі поспіль. Вони програли фактично своїм прямим конкурентам, але які вже не зможуть їх наздогнати. А Динамо програли теж своєму прямому конкуренту, Шахтарю, якого вже наздогнати Динамо не зможе. Тому я думаю, що от зустрічаються такі дві команди, доволі якісні, Динамо більш переважає, звісно, плюс домашня гра, але я ставлю тут на результативну нічию один один, і, в принципі, всі будуть задоволені. Особливо, якщо ще заб'є Ванат, то взагалі Динамо. Для Динамо все буде класно і хорошим результатом можна вважати. Ну і переходимо відразу ми до матчів неділі. Як ви бачите, винесений на тринадцяту нуль нуль ел ен зе Зоря, тому що у команд немає вже турнірної мотивації. А всі інші команди, от винесені на п'ятнадцяту тридцять, там кожне протистояння є за що зачепитися, фактично кожне. Навіть не фактично, а прям кожна там. Кожна із команд бореться за певні місця зараз в чемпіонаті України, тому вони винесені в один ряд для того, щоб не було спокуси десь там подивитися на результат суперника минулий і сказати, та нафіг нам боротися, щоб всі були в рівних умовах і не знали результат один одного. Оце, в принципі, правильно зробили, така от турнірна боротьба. Ну і ел ен зе Зоря, друзі, матч, який без мотивації і ел ен зе, і Зоря, знову ж таки, вирішили всі питання по чемпіонату. Я думаю, таблиця це зараз покаже. Зорі тридцять два, навряд чи Оболонь зробить сенсацію і вже точно ніяк не наздожене колектив Коваля. Може наздогнати, але ну це прям щось нереальне. Ну і ел ен зе Черкаси теж забронювали собі місце в наступному сезоні в чемпіонаті України. ел ен зе Черкаси зараз дуже непогано продемонстрував себе в останніх п'яти матчах, вигравши три із п'яти. В Зорі зараз безпрограшна серія з чотирьох матчів, але одна тільки перемога. В принципі, дві команди, ну, я не знаю, за що грають. Ми знаємо, що дев'ятнадцятого числа у Зорі буде премія, можливо. Якщо її не буде, це буде проблема вже тих футболістів, звісно, які довірилися Гелеру. Якщо буде, то супер, вони е, от на останній матч свій виходять перед важливою датою для себе. Але я прогнозую тут банальну нічию нуль нуль. Я думаю, що з огляду на таблицю, з огляду на немотивацію команд, сенсу їм рвати одне місце я не бачу. Тому, думаю, команди розійдуться миром і не заб'ють жодного голу. Ну і переходимо вже плавно до матчів, які мають вагу сто відсотків. Ворскла Оболонь. Для Ворскли все вирішено, вони програли кубок Шахтарю. Вони, в принципі, собі забронювали місце в чемпіонаті. Ну, фактично забронювали, можна так сказати, в них тридцять очок в чемпіонаті. В принципі, є хороші шанси в Оболоні зараз дуже близько підібратися до Ворскли. Це реально. Тому навіть певна мотивація Ворскли буде не програти в цьому матчі. Але все одно, знаєте, от дивлюся я на цю Ворсклу, подивився я на матч проти Шахтаря. Незважаючи на те, що вони їм забили, але це так погано виглядало. Ворскла так погано виглядає в останній третині поля. Повільно розвивають свої атаки, нема креативу. Все дуже просто, все вертикально і, знаєте, от з відходом Скрипника Ворскла стала грати простіше і гірше. Набагато. Результати, я думаю, очевидні зараз перед вами. В Оболоні шикарні результати з огляду на те, де вони знаходяться. Чотири нічиї в останніх п'яти матчах, перемога над ел ен зе.
Хороші результати. Вони зараз на першому місці серед <laughs> останніх команд, які борються за виживання, можна так сказати. І я бачу цей матч так, що Оболонь знає, що вона робить. І Оболонь якраз, яка грає теж в простенький футбольчик, як і Ворскла, вона вміє в нього грати. І свої шанси вона використовує. Да, звісно, багато є проблем в Оболоні з реалізацією, так само, як і в Ворсклі, але Оболонь створює більше, ніж Ворскла в останніх матчах, як на мене. Тому я ставлю тут на команду Іващенка. Вони будуть більш мотивовані сто відсотків на це протистояння, тому що Ворскла Долганського, ну, довела, я думаю, вже всім в останніх матчах, і не тільки по Шахтарю робимо висновок, по Минаю, по дев'ятнадцять двадцять п'ять, Полісся, Колос, різнопланові суперники, де Ворскла всім програла. Звісно, серія колись та й закінчиться ця програшна, але, знаєте, зараз Оболонь дійсно набрали таку форму, що вони можуть в деяких матчах, якщо в них десь в атаці не виходить, просто засушити, в принципі, і зіграти на нічию. І ця нічия їм дасть одне очко, яке, ну, має вагу. Зараз, з огляду на ту таблицю, яка є. Я ставлю на перемогу Оболоні нуль один. Я думаю, команда Іващенка зможе забити і втримати рахунок на табло і забронювати собі місце в перехідних, а в останньому турі отримає шанс навіть поборотися за більше. Такий мій прогноз. Ще один матч не без інтриги з обох сторін. Олександрія Верес, друзі. Оце дійсно буде заруба не на життя, а на смерть. Тому що в Олександрії, як і в Ворскли, по тридцять очок. Колосу взагалі двадцять дев'ять. У них зараз така плаваюча ситуація. І лобові матчі фактично з оцими командами, от зараз Ворскла, Колос, Олександрія, вони фактично всі грають з командами, які внизу турнірної таблиці. Це реально цікаво. І оцей тур нам дасть відповідь на запитання, чи дійсно Олександрія, Ворскла та Колос заслуговують на те, щоб залишитись отак легесенько без перехідних матчів в чемпіонаті. А може так статися, що одна із цих трьох команд, Олександрія, Ворскла і Колос, десь впаде нижче і при-, і прийдеться їм грати перехідні матчі. Тобто зараз дійсно такі лобові ігри між цими командами, це буде дуже конкурентно, як на мене. І Олександрія, Вор-, Верес — це дуже цікаве протистояння, тому що Верес зараз хоч і в перехідних матчах, але в них є шанс, е, в принципі, поборотись за більше. Якщо надіятись на те, що там Колос десь програє, е, тобто, ну і Верес розуміє, що перехідні матчі це набагато краще, ніж вилітати. В них два очки, е, є розриву між Минаєм і дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тобто, в принципі, це хороша мотивація. Олександрія зараз начебто знайшла свою гру. Нарешті виграли, обіграли Дніпро один, доволі кваліфікований хороший матч. Видала команда Ротаня. І зараз вони виходять на Верес, який теж, е, прибив фактично свого прямого конкурента Минай. Витримали нічию з Зорею, хорошою сильною командою. Ну, в цьому матчі я очікую приблизно такого ж самого сценарію, як з Зорею. Тому що Олександрія по класу вища і сильніша команда. Але плюс за Вересом, що вони будуть грати вдома, а там фактор вболівальників грає велику вагу. Тому, звісно, я не думаю, що Верес програє. Знову ж таки, оці команди, які внизу турнірної таблиці, вони зараз всі готові кусати. І Динамо, і Шахтар готові забирати в них очки. І востаннє вони зустрічалися один нуль тоді Олександрія тільки перемогла. Дійсно невеликий розрив між цими командами. І на цей матч, з огляду на турнірну боротьбу, з огляду на те, що десь і Олександрії, можливо, ця нічия буде більше влаштовувати, це краще, ніж програти. Я думаю, команди зіграють в результативну нічию. Все-таки багато у нас матчів в цьому турі, доволі рівних, рівноцінних, і думаю, що команди поступатися один одному не будуть і зіграють в бойову, хорошу, якісну, але нічию. І Верес все одно отримає одне очко, це краще, ніж нічого. Так само і для Олександрії. Наступний матч Минай Колос, друзі, це буде дуже цікаво, тому що така сама ситуація, як Вереса з Олександрією, є в нас в Колоса з Минаєм. У Колоса взагалі гірша, в них двадцять дев'ять очок. Якщо вони сьогодні програють Минаю, не сьогодні, а взагалі в цьому матчі, то Колос реально ризикує втратити свої позиції, тому що в випадку перемоги Оболоні в них буде по двадцять дев'ять очок. І там, звісно, краща різниця забитих пропущених, але це двадцять дев'ять двадцять дев'ять. І це дуже небезпечна ситуація для Колоса, тому команді треба включатися. Але я от подивився матчі Колоса. Дійсно, команда зараз почала грати по-іншому. При Вишняку вони грали більш в простий футбол, зараз намагаються контролювати м'яч і грати більше в атаку, тобто в атакувальний футбол, більше відкритого простору. Як наслідок, Колос в останніх трьох матчах при Поздєєву пропустив дев'ять м'ячів і якби програв всі три матчі. Тобто це, якби ми бачимо зараз, намагається Поздєєв адаптувати той футбол, який він знає, який він будував в Ю дев'ятнадцять в головній команді Колосі. Але побічний ефект цього – це якраз зараз поразка наприкінці сезону. Це те, що деякі зв'язки поки що не працюють. Треба, треба привчитися гравцям до цього футболу, звісно. Особливо захист побудувати зараз по-новому, тому що ми бачимо, що цей стиль гри, він десь поруйнував те, що будував Вишняк, і за цього Колос почав пропускати реально до хіра. До цього вони так багато не пропускали. Тому я от бачу саме цей матч так, що Минай дуже незручний суперник для Колоса. Звісно, Колос тут буде і Поздєєв показувати домінантний футбол, будуть намагатися грати більш активно в останній третині поля, комбінувати, звісно, вішати. Є фактурні футболісти у Колоса там. Але для Миная якраз от такий суперник, як Колос, таким, такий Колос із таким стилем гри, це просто цукерочка. Минай любить такі команди і на контратаках, і при стандартах. Минай неодноразово в цього сезону такі команди просто ловив і забирав очки. І в цьому матчі я кожен тур, я вже третій тур поспіль ставлю на Минай. І я в цьому турі ставлю на Минай. Вони в минулому турі мене врятували, я на них поставив. Єдиний матч, який я вгадав, це якраз перемога Миная. Я на цей тур ставлю, що вони обіграють Колос. два один, друзі, рахунок, думаю, буде. І очікую дуже бойового конкурентного матчу.
Ми бачимо, от по останніх іграх, в останнє Колос якраз переміг в Миная два нуль, ну це ще при Вишняку, знову ж таки. Але з огляду на ту мотивацію і на те піднесення, яке зараз є в Миная, на той настрій, те, як вони демонструють от, е, хороший такий футбол, агресивний в другому таймі, в основному, коли намагаються покращити ситуацію, ну це заслуговує на повагу. Тому я вірю тут в команду Минай, що вони зможуть виграти і нав'язати до останнього боротьбу за перехідні матчі. А Колосу треба терпіння. Можливо, в тридцятому турі вони візьмуть свої очки. Побачимо. Наступний максимально лобовий матч між двома командами Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Полісся. Команди, які точно ведуть боротьбу за турнірні місця. Зараз дев'ятнадцять двадцять п'ять на дні турнірної таблиці, на останньому місці. Полісся зараз веде шалену боротьбу за Єврокубки з Рухом і з Дніпром один. Тобто, в принципі, тут мотивовані будуть обидві команди, тим цікавіше буде дивитись цей матч. Реально, я дуже чекаю це протистояння. Ми бачимо, що ситуація в Полісся хороша, в них по сорок шість з Рухом. Кожна втрата очок – це підвищення в, в принципі, в таблиці, а може так статися, що Полісся і на четверте може вийти в цьому турі, якщо обидві команди Дніпро один і Рух програють там чи зіграють нічию. Тобто є шанси. дев'ятнадцять двадцять п'ять в разі перемоги їм треба надіятися тільки на те, що Верес втратить. Тобто, я думаю, зараз буде стимуляція суперника Вереса, тобто Олександрії. Я думаю, дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз заходить в Олександрію і такий, е, гроші треба? Треба. І результат потрібен, щоб ви відібрали очки, а краще обіграли Верес. Набагато краще буде для дев'ятнадцять двадцять п'ять. І, в принципі, подивимося, як воно буде. В будь-якому випадку фаворитом тут є Полісся для мене. Тому що команда мотивована, вона в останній якраз переграла тоді дев'ятнадцять двадцять п'ять два один. Зараз видно, що і результати пішли більш-менш в Полісся. Тобто за останні п'ять матчів вони там грали з доволі сильними суперниками. Колос, Динамо, Ворскла, Зоря, Кривбас – це доволі хороші конкурентні команди, де Полісся нав'язував боротьбу і, в принципі, фактично деякі матчі й вигравав. І знаєте, от дев'ятнадцять двадцять п'ять мене розчарував, команда Скрипника дуже безлаберно якось ставиться до своїх матчів, безвідповідально. То гри немає, то червона картка на початку матчу і, в принципі, їх прибиває Чорноморець без мотивації. То ще якась фігня стається з цією командою, і вони не можуть нормально вигравати. Тобто, от, да, вони там недавно обіграли Ворсклу, але знову ж таки три два, і це все було дуже-дуже непросто. А тут Полісся, в якої є клас, в якої є хороші кваліфіковані футболісти, яких нема в дев'ятнадцять двадцять п'ять. Як буде виривати в мотивованого Полісся, класного Полісся Скрипник перемогу, я не уявляю. Не говорячи про нічию. Тому що Полісся буде чіплятися і кусатися зубами за ці результати. Вони розуміють, що в них є шанс зараз до Єврокубків потрапити в Єврокубки, і вони будуть до останнього за, за нього боротися. Їм дали таку можливість Рух і Дніпро один, які повтрачали все, що можна було повтрачати кінець сезону. І Полісся наздогнав. Я чесно думаю, дев'ятнадцять двадцять п'ять на виліт.
Я в них вірив, я на них ставив, робив прогнози. Але з огляду на останні матчі, ну, мені здається, це йде до того, що команда буде грати в першій лізі, а Скрипник, напевно, піде з цієї команди. Ставлю на перемогу Полісся нуль два. Клас і велике бажання плюс мотивація переб'є просто бажання і мотивацію, якщо вона є в дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тому ось такий мій невтішний прогноз для, для команди із Харкова. Подивимося, як воно буде насправді, друзі. Пишіть, до речі, на рахунок цього матчу детально, що ви думаєте. Є шанси взагалі у команди Скрипника, тому що по грі, ну, просто голяк там, якщо чесно. Передостанній матч цього туру — Дніпро один Шахтар. Да, вивіска крута. Протистояння могло б вийти дуже класним, якби Динамо виграло в Шахтаря або хоча б зіграло в нічю. Тут була б певна мотивація. Але я тільки бачу тут мотивацію в Дніпра один. І, звісно, в Шахтаря. Там теж є Сікан, який, можливо, хоче стати кращим бомбардиром. Плюс там є хороша ротація, тобто є футболісти, які можуть замінити основних гравців, які вже награлися в цьому сезоні. Тобто, я думаю, вмотивовані гравці Шахтаря, той же Невертон, да, Марлон Гомеш, наприклад, Гочолейшвілі може зіграти з основи, Ярослав Ракицький, наприклад, Ласіна Траоре. Да, це футболісти, які е, грають більше з резерву, але в них шалена мотивація показати себе під кінець сезону. І Дніпро один буде непросто. Незважаючи на те, що в Дніпра один повернувся вже Піхальонок, ми бачили в минулому матчі, він повернувся і нормально він вийшов на футбольне поле. Є Філіпов, є Лєднєв, Когут уже навіть повернувся, Третьяков є, також Гуцуляк повинен бути. Тобто, в принципі, весь оцей набір у Дніпра один повинен бути на матч проти Шахтаря. Я очікую дуже конкурентного протистояння від Дніпра один. З огляду на таблицю, друзі, ну там, там дійсно є за що боротися з Дніпро один. Якщо вони виграють у Шахтаря, це буде дуже крута, знаєте, звістка для Максимова, що, в принципі, команда десь заспокоїться і буде надіятись на те, що Рух і Полісся втратять очки. Але Дніпро один дуже складно буде з Шахтарем. Навіть попри те, що Шахтар вже всі завдання виконав. Виграв кубок, виграв чемпіонат. Шахтар є Шахтар. Е, на жаль чи на щастя, Шахтаря найкращий резерв, в, якщо брати усі команди в УПЛ. Просто найкращий. Питань ніяких точно не буде. Вони можуть випустити рівноцінного Шведа з Зубковим. Я не вважаю, що, от, наприклад, Зубков сильніше зараз на порядок за Шведа. Як на мене, це рівноцінна заміна. Так само форвард Сікан Траоре рівноцінно. Гочолейшвілі Конопля рівноцінно. Марлон Гомеш Бондаренко дуже рівноцінно. Криськів Степаненко рівноцінна херня. Та голкіпера можна молодого поставити. В центрі захисту Ярослав Ракицький поміняй на Бондара. Ну це ще краще буде. В Яріка пас набагато краще. Вперед, плюс команда в основному тримає м'яч. Тобто це опція дуже хороша зараз. Плюс Педріньо можна бразильця награвати в Шахтаря. Дуже хороший шанс зараз награти саме тих, хто ем, мало отримав ігрової практики. В Дніпра один завдання. Шалене завдання обіграти. Плюс вони останній матч якраз виграли три один Шахтар. Це той матч, який е, востаннє програвав Шахтар, саме Дніпро один. Це важливо зазначити. І в таблиці ми бачимо, що для Дніпра один перемога – це п'ятдесят одне очко, а це дуже суттєвий відрив буде від Руха і Полісся, якщо вони навіть там е, в нічию зіграють. Це важливий матч для, для команди Максимова. Але Шахтар просто так не віддасть, я просто переконаний. І саме тому я ставлю на те, що Шахтар візьме реванш. І не дасть Дніпро один виграти. Більше того, ставлю три один, Шахтар перемога. Думаю, що команда Пушича от на легкості, знаєте, результат не давить. І, можливо, Шахтар цікавіше заграє, більш атакувально, а не буде грати з позиції тактики, щоб там забити один два і далі сидіти, віддавати м'яч супернику. Я чекаю від Шахтаря легкості, і я думаю, що ця легкість може дати такий позитивний результат. І Дніпро один створить інтригу на останній тур за четверте-п'яте місце. Я думаю, так буде. Плюс не виключаю, що і Рух, і Полісся можуть втратити очки цілком. Але там, як на мене, більше шансів обіграти своїх суперників. Набагато. І реально тридцятий тур буде визначальним в боротьбі за єврокубкові місця. Тому прогноз мій на Шахтар перемога. І останній матч Рух Чорноморець, друзі. Тут ми розуміємо, що Рух тільки має мотивацію грати взагалі цей поєдинок, тому що в Чорноморця все нормально по турнірній таблиці, в них як і в Зорі по тридцять два, там без шансів, їх точно вже там ніхто не наздожене, це треба, щоб диво сталося. В будь-якому випадку ми Чорноморець бачили в матчі проти дев'ятнадцять двадцять п'ять, вони то, то їх трощили, то вони трощать зараз. І зараз потрапляють вони на Рух, проактивний Рух з мотивацією, команда, яка хоче все-таки потрапити в Єврокубки і щоб їх Полісся не наздогнав. Я думаю, друзі, що тут Рух своє не віддасть. Тим більше, ну це вже останні матчі для Чорноморця. Я думаю, команда вже десь думками в відпустці. Плюс я, от в мене таке переконання, що Григорчук покине команду. Я думаю, що тут не слід очікувати якоїсь суперзвитяги і класної гри від Чорноморця. Скоріш за все, команда, ну, вона така от, дуже весела у Григорчука в двадцять четвертому році. Вони можуть, знову ж таки, як програти три нуль, так і в наступному турі виграти три нуль. Тому я прогнозую тут перемогу складну, але перемогу Руха. Рахунком два один ставлю на них. Думаю, що буде доволі атакувальний матч. Тим більше Чорноморцю, ну, втрачати точно немає, що вони собі будуть йти вперед, намагатись комбінувати, але і будуть десь пропускати. І Рух все-таки має більше сил і більше натхнення грати взагалі цей матч всі дев'яносто хвилин, битися за результат. Тому я прогнозую тут перемогу Руха. І те, що от з огляду на те, що я напрогнозував, друзі, ось вони, будь ласка, перед вами. То, в принципі, можна зрозуміти, що по моїм прогнозам, знову ж таки, Полісся отримає плюс три, Рух отримує плюс три, Дніпро один нічого не отримає. Це буде означати, що, ну там з огляду на те, скільки позабиває Рух і Полісся, але це буде означати, що Дніпро один впаде на шосте, Рух піде на четверте, а Полісся піде на п'яте.
Тобто може реально в цьому турі так статися, що Дніпро один впаде на дві позиції і буде без єврокубків станом на двадцять дев'ятий зіграний тур. Це реально буде цікаво. Ну і з огляду на мої ще прогнози, як ви бачите, якщо Оболонь перемагає, вони будуть мати двадцять дев'ять. Якщо перемагає Минай, вони будуть мати двадцять п'ять. Ну це похорони будуть для дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тим більше матч Вереса, вони грають нічию, в них теж двадцять п'ять, і це буде, ну, просто шалена боротьба за оце вакантне чотирнадцяте місце, можливо, і тринадцяте, з огляду на те, як мої прогнози підуть, друзі. Тому свої прогнози на ці всі матчі залишайте в коментарях, як ви вважаєте, от хто займе четверте-п'яте місце. Окрім свого прогнозу на всі вісім матчів, напишіть е, команду, яка займе четверте-п'яте місце, і команду, як, і дві команди, які займуть тринадцяте-чотирнадцяте, тобто будуть в перехідних матчах. Напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. На цьому, друзі, пропоную завершувати анонс на двадцять дев'ятий тур. Взагалі, знаєте, наш чемпіонат, е, ну, міг скластися більш цікавіше, якби була боротьба за чемпіонство до останнього туру. Але добре, що ми реально маємо інтригу все одно. До двадцять дев'ятий тур в нас є інтрига за Єврокубки, в нас є інтрига за виживання. Це дуже добре, що нема розриву, і все одно цікаво дивитися матчі УПЛ. Да, там пару матчів, два-три матчі, можливо, будуть прохідні. І, і, на жаль, так вийшло, що реально Дніпро один Шахтар і Динамо Кривбас — це прохідні, блін, матчі. Я бачу так, що Дніпро один навряд чи обіграє Шахтар з проблемами. І ми маємо матч ЛНЗ Зоря, теж команди зараз без мотивації. Всі інші матчі є хороша турнірна боротьба, навіть Дніпро один Шахтар. Я все одно думаю, Дніпро один створить проблеми. Але знову ж таки, добре, що в нас є ця інтрига, і ми будемо спостерігати до останнього тридцятого туру за нашим чемпіонатом, а далі вже будемо вболівати за збірну на чемпіонаті Європи. Контент на нашому каналі буде далі виходити, друзі. Не переймайтеся, УПЛ завершується, але наш канал не стоїть на місці. Далі контент по фіналу Ліги Чемпіонів, чемпіонат Європи, тобто далі в нас піде збірна України, трансферні новини, відео для вас буду записувати, бокс скоро буде, Усик Ф'юрі. Теж доєднуйтеся, буде пряма трансляція, огляд і все найцікавіше ми будемо оглядати на цьому каналі. Тому залишайтесь, обов'язково підписуйтесь на канал, на Телеграм, це теж дуже важливо, там я частіше з вами комунікую, даю посилання на старт прямої трансляції або на вихід нового відео. Тому там ви нічого не пропустите, підписуйтеся. Також ви можете підтримати зараз збір, друзі. Для потреби каналу потрібно зараз назбирати на е, стійку, пантограф для мікрофону, для того, щоб був більш якісний звук, для того, щоб стабілізувати мікрофон, і мене було набагато краще чутно, тому допоможіть, кого є така можливість. Посилання знайдете в описі та закріпленому коментарі. Дякую за перегляд, ставте лайк і всім до нових зустрічей.